Українське сонце зійшло.
For the newly elected M P P for High Park. Thank you.
І кожного року ми приходимо сюди сьогодні. Як ви можете бачити, у нас тут велика українсько-канадська діаспора. І ми просто святкуємо нашу культуру, нашу спільноту тут. Але ви знаєте, останніми роками ми також думаємо про захисників України, які зараз борються проти російського вторгнення. Тож ми також думаємо про людей, які загинули, ем, борються за нашу свободу. І ми також, ем, ми також думаємо про дітей, які є жертвами цієї війни.
Подай мені свої долонечки тихо.
Дзвонить до мене і каже: "Тарас, у нас така ситуація. У нас зараз лікує.
Полі ярої пшениці, золотистий лан. Ремо, а ми нашу славну Україну, ей, гей, роз... Не журися, славна Україна, маєш добрий рід.